Доброго дня, шановні глядачі. Ми попросили прокоментувати позицію МВС та СБУ в чинній ситуації в Україні лідера Соціально-патріотичної асамблеї слов'ян Едуарда Коваленка. Пане Едуарде, як би ви могли оцінити зараз діяльність Служби безпеки України на сучасному етапі? Ефективність її діяльності і взагалі відповідність от зовнішнім і внутрішнім викликам та ризикам?
Ми розуміємо, що до цієї війни СБУ працювала проти Заходу, а зараз працює проти Сходу, в частності Росії. Тому і керівництво, і підрозділи Служби безпеки змінили ракурс протилежності. І люстрацію, яку провели останнього часу, з одного часу очистили Службу безпеки від тих людей, які мали проросійську позицію, а зараз мають прозахідну позицію. А і тим же самим чином позбавили службу професійних діячів, тих людей, які професійно відносилися до служби і мають великий досвід та фах. Зрозуміло, що як Служба безпеки, так і МВС не повинні приймати участь в політичній діяльності держави. І тому все ж таки фахівців і справжніх спеціалістів потрібно було все ж таки залишати на певних посадах. Я переконаний, що час змінюється і, можливо, і ця ситуація буде мінятися. І тоді хто залишиться в МВС і в СБУ? Знов молоді хлопці, які тільки прийшли з навчальних закладів, що вони будуть робити, як вони будуть працювати.
А ви готові назвати якісь конкретні прізвища якихось непрофесійних співробітників Служби безпеки на місцевому чи на центральному рівні?
Я поки що не буду переходити на особистості. Буду сподіватися, що все ж таки вони будуть працювати як потрібно і не перегибати гілку певних можливостей. І все ж таки час вирішить, хто є професійним діячем, а хто просто кон'юнктурщиком. Така ж сама ситуація і в МВС. Вважаю, все ж таки можливість привести до роботи молодих осіб – це добре дуже, але все ж таки ветеранів та професійних діячів не треба викидувати на вулицю і нівелювати. Вони є важливим основним станом для роботи таких важливих структур МВС і СБУ. Якщо я був би президентом, я взагалі створив би моноліт.
МВС і СБУ і створив би з цього одну структуру. Це було б правильно.
Як в сталінські часи, коли було об'єднано
МВС, НКВД, НКВС, коли був.
НКВД і ОГПУ.
І це був результат. Бо зрозуміло, що в цей час олігархічних кланів це дуже складно. Але все ж таки потрібно було б прийняти вольове рішення. І це б дало результат, незважаючи на непросту роботу в сучасному історичний момент.
Дякую. Едуард Коваленко спеціально для Чесного слова.